Попередній очільник медичної галузі Сергій Федоренко пішов з займаної посади за станом здоров'я. Обов'язки головного медика Львівщини півтора року виконували заступники. А з квітня 2012 року департаментом тимчасово керував Орест Середа. Крісло пустувало довго. Нарешті кандидатуру погодили на усіх рівнях. Власне, розбіжності у призначеннях і відтягували момент.
Процедура вимагала погодження не тільки подання, але і погодження. І саме кандидатура Руслана Миколайовича є тою кандидатурою, яка, так би мовити, з двох боків отримала позитив. Тому ця процедура затягувалася. Є належна освіта, є належний досвід, є, скажімо, практикуюча частина, яка обов'язково мусить бути. Тому я сподіваюся, що саме ця людина достойна очолювати сьогодні Львівщину і результати повинні бути.
Сьогодні Ростислава Миколайовича Ступницького представили медикам області. Колишній декан стоматологічного факультету, професор, доктор медичних наук кафедри ортопедичної стоматології.
Я би хотів попроситися, дайте мені трошки часу розібратися з тим багажем, який я отримую, з однієї сторони, визначити, яка є доля тих проєктів, які йдуть на завершення, і яка доля тих проєктів, які стартували. І тоді буду розглядати, які першочергові питання потрібно розглядати. Однозначно ніяких кардинальних рухів я не буду робити, тому що має бути академічна школа, я вийшов з академічної школи, тому там є виваженість і плановість проведення заходів.
Новопризначений очільник медицини області каже, що посада відповідальна і вимагає чималих зусиль, особливо в час реформування галузі.